Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на риболовлю. Сьогодні виїхав на нове для себе озеро. Тут раніше ніколи не був. Називається Дар в Київській області, 40 кілометрів десь по Житомирській трасі приблизно. Хочу половити. Десь я приїхав о 9, я вже тут закинувся. В мене був пелець з минулої риболовлі. Я на минулій як був, то дуже погано відловився, відео не буде. Не було жодного клювання, я планував поїхати десь в обід, десь в час я був на водоймі, закинувся, от до вечора не було жодного клювання, сонце, жарко було, штиль. Коротше, взагалі там по водоймі ні в кого нічого не клювало. Ну, були б клювання, але дуже слабо. То в мене залишився пелець, то я його вже закинув. Оскільки водойма нова, то я вже і маркер покидав. Зараз давайте вам покажу, куди буду кидати, що там в мене з маркером. Ну, водойма виглядає от ось так. Тут 9 вимосток всього. Там 9 сусіда нікого немає. То в принципі буду пробувати туди закидати в шпильок цей. Мій сектор лову от прямо, 8 вимостка. Я покидав маркер, провірив зразу під очеретом. Там, в принципі, глибина біля метра, може метр 10, я не переміряв точно. Плюс в мене жилка там на котушці намотана, вона тягнеться, ну, в районі метра точно є. І дно метрів до 10, так приблизно от йде тверде під очеретом, мула немає, а далі вже більш замуляно. То там то на середину кидав, то там все мул. Ну, думаю, що всі рибаки от під очерет кидає. І я теж буду кидати. Така от водойма. Справа в мене сусіди є, то там пресинг у мене буде. Плюс, що зліва нікого немає. Зараз приготую прикормки, намішаю, замішаю свіжий пелець, бо з минулої риболовлі він вже такий не дуже свіжий. Але щоб швиденько закинутися, то я вже його використав. По прикормці. Думаю, годувати, ну, напевно, треба кидати побільше, тому що тут є амур, риба з стаями. Якщо підійде амур і не буде корму, то він піде. Якщо нормально підсипати, в принципі, якщо стая пройде, то можна буде піймати декілька риб.
Ловити я буду на три вудилища. Я взяв коротенькі свої, дистанція тут невелика, плюс флети я буду використовувати 50-60 грам. Тому що там, якщо я буду пробувати обловлювати одним вудилищем, то там мул місцями, то щоб він не тонув, плюс глибина маленька, то важкий флет буде в цю глибину залітати в мул. То треба використовувати чим полегше. Мішаю прикормку, потім ще пройдусь по водоймі, покажу. Так, що в мене по прикормці? Я завжди вару горох. Цей раз я його трохи переварив, забув про нього. То він повністю розварився, але плюс такого гороху, що він розтворяється в воді, він мілкий, рибу не нагодувати, але він дає хорошу муть таку. Коли там риба крутиться, воно все піднімається. І я думаю, що це приманює рибу. І перегодувати ним дуже важко. Добавляю ще теж мілкого криль халібут. Думаю, що має працювати. Ось тут пів пачки висиплю. Так, води. Це перемішаємо. І зараз прикормка втягне воду. Така буде каша. І я в цю кашу додаю ще пельцю. Він погано розчинний, довго в воді стоїть, 14 мм. Black Halibut. Небагато. Так, щоб коропу було що збирати. І 8 мм це шелест кардрайвовський. Виходить, ця сипуха у мене в крилі, то я добавлю сюди ще білачана ліквіда. Ось цю кашу добре перемішую.
І буду годувати. Хочу кидати метрів десь 7-10 до очерету і між прикормкою і очеретом буду класти оснастку, і ще одну оснастку буду класти збоку або на підході з водою. Ну, а одну пошуковим методом буду далі обловити. Ну, от така от в мене каша вийшла. Так, води не додаю, хай настоїться. І буду годувати. Так, маркер знімаємо. Так, і прив'язуємо ракету. Погано, що нема великої ракети. Вчора купляв, то були тільки маленькі. Зараз би, звісно, великою ракетою декілька кинув. І все. І загодовано. То малою прийдеться довго, довго гратися. Я вже закліпсував собі тут. Так, починаємо. Така, о. Скинулась риба десь на хвилі. Не видно, да, десь на хвилі. Ну нічого, я зараз буду туди пробувати одного флетика кидати легенького. Візьму 40-грамового там мул, щоб він не застрягав. Так, погнало. Як і казав, кидаю метрів, ну, близько 7, там 7-10 метрів на воді незрозуміло, між очеретом і водою. А і туди потім буду кидати оснастку одну між очерет, я казав вже другу перед кормом з підходу від води. Побачимо, що з цього вийде. Все, догодовую і мішаю прикормку свіжу на флет.
Це я загодував, виходить, вирішив викидати весь корм. Є от декілька причин, я так подумав. Там в мене, в принципі, глибина невелика, десь біля метра. І постійно підкидати корму, мені здається, буду зараз тим, що ще до осені, тільки рибу буду постійно розлякувати, так якби корму кину і буду чекати підходу. Підійде риба, декілька риб зловлю. Все дає. Ловити буду короткий день. Виходить, я от зараз у нас 11. Я загодував, посижу до годин 6 вечора, це там 6-7 годин, мені цього корму хватить. Ну і в водоймі є амури. Якщо амур підійде стаєю, то його треба буде швиденько декілька штук зловити, він виїзді піде з точки, я так думаю, і вже там часу щось підкидати не особо буде. Тому викинув весь, перезакинув на старому пельці, який я замішав. Зараз ще замішаю свіженького пельцю і будемо чекати рибку. От. Я став на сусідній вимостці, де пусто. Зараз вам ще покажу, як тут все влаштовано. От вимостки такі невеликі, там, де поганий підхід до вимостки, зроблені кладки. Це виходить дев'ята. Біля кожної місця є от така от альтанка невелика. Виходить ще й з вікном. І від поля вітер, ну якщо з поля вітер звідти, там за очерет не видно, то тут якраз ти собі в тіньку хорошенько, в принципі, сидиш в вікно і спостерігаєш за своїми вудилищами. Моя от сусідня вимостка, я вирішив тут показати, бо в мене там я вже всього накидав, то щоб вже не мішало. От бачу, тут градусник розбитий. Ну от, правила, ціни. Не видно, ні. Ну, будете ставити на паузу. І біля кожного от є мангал і мусорка. Тут батарейок накидала. Що мішаю свіжий пелець і чекаємо рибу. Замішаю <clears throat> свіжого пельчику, що флет. Візьму сьогодні трошки інший, не буду сам мішати, а візьму вже намішано тут 4 вида пельцю. Так, небагато. Трошки водички.
І хочу додати небагато, зовсім трохи отої сипухи крильової, яку я додавав прикормку. Добавляю ліквіда крильового. Перемішую, хай настоюється. І я думаю, що треба буде ще чуть-чуть водички додати. Зараз домішую, 5 хвилин постою, чуть-чуть ще води. Так, все, нехай стоїть, перезакидаю вже. В принципі, все готово. Після обіду має бути рибка. Я поки з нульом, за весь день не було жодного клювання. Не знаю, дув вітер холодний від поля. Було так холоднувато, а то от на вечері сонечко вийшло, зараз захід сонця. Наче під вечір риба так трохи активізувалась по воді. Гарно захід сонця. Весь день перезакидав, коротше, кидав, там пробував, куди тільки не кидав, і вліво, і вправо, і ближче, і далі, і під самі очерети, і чуть не в очерет клав, і нагодоване, і загодоване, і не докидав. Коротше, все перепробував, різні насадки. Поки нема нічого. В сусідів справа днем теж не було нічого. Ото зранку і зночі вони ловили. Надіюсь, зараз ще на вечір. Парочку годин ще сижу і думаю, що буде риба. Ну, бо почав риба так ганяти, видно, і короп скидається. Ну, він не скидається, він так виходами виходить, але видно, що короп. То чекаю. Чекаю годинку-дві до темна, зараз надіюсь ще на рибку. Є на кінцівку риба. Я ж казав, що зараз буде, бо видно, що короп почав по очереті ходити.
Не знаю, побачимо, що там. Ну так біг, бо я ж під очерет кидаю, щоб він не успів затягнути. <clears throat> То й не було часу покльовку знімати. Я бистро-бистро біжу. Це я кинув під самий очерет, десь, не знаю, метр, може навіть метр. Ну, десь звідси так не видно, бо дистанція трохи, але думаю, десь метр поклав. Закинув це вудилище десь метр під очерет. Ну, вичекав, звісно, цілий день. Вижидав цю покльовочку. Наче як амур похоже. Хочеться, звісно, великого. Бо так він не дергається. Плавно, плавно йде до берега. І по чуть-чуть, по чуть-чуть я зараз його візьму. Хотів піти на ту вимостку. Ох, як закрутив. Є. Такий. Вже темно, не дуже мене видно. Взяв от насадки нема. Ну тут наче баланс 12 мм був. Ну от, на вечір клюнув. 3-4 кілограми. Але весь день висижував за ним. Ну гарний такий.
Вже й потемніло, я вже зібрався, залишилось скласти все в машину. Ось така вийшла риболовля, не сильно вдала, але якби одну рибу за день вдалося потягнути. От це на вечір було клювання і зранку там сусідів клювало, а днем не ловилося. Ну і думаю, зараз на вечір ще було б і на ніч, напевно, буде ловитися, але нема можливості залишатись, буду вже додому їхати. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимо в наступних відео.